Пост медицинской сестры, где всегда у нас находятся две медсестры и одна младшая медсестра.
Пост медсестри. Тут у нас завжди дві медичні сестри.
У диспансері радіаційного захисту готують палати для прийому хворих на ковід.
Для дневной медсестры, которая занимается раздачей таблеток и тому подобное.
Це відділення на другому поверсі, розповідає заступник головного лікаря відділення Олександр Скляров.
Так у нас выглядят палаты для зависимых больных от поточного кислорода.
Ось так в нас виглядає палата для пацієнтів, залежних від кисню.
То есть эта палата рассчитана на 5 человек. То есть в каждой койке проведен кислород.
Ця палата розрахована на 5 людей. До кожного ліжка проведено кисень.
Больного мы уклали, одели ему маску.
Ми поклали людину, одягли маску, і в залежності від сатурації ми починаємо подавати кисень.
И в зависимости от сатурации тела мы просто открываем и начинаем подавать кислород.
Цей вентиль, і тут ми вимірюємо кількість літрів, що подається.
То есть этот вентиль, и здесь мы вымерим количество литров подаваемого кислорода.
Скляров каже, ручки у палатах з вікон зняли через те, що трапляються пацієнти, які внаслідок ускладнення мають депресію.
Допустим, стартуем с 15 литров, день-два лечим, видим объективное улучшение, то есть мы снижаем.
Диспансери з списку опорних вивели 3 місяці тому. Перших інфікованих тут почали приймати торік, у червні. За рік роботи лікували понад 2,5 тисячі пацієнтів.
Знаходяться
Володимир Кулік – анестезіолог. Усього у лікарні їх шестеро.
в реанімаційному відділенні, ті, які знаходяться, вони дає кисень по дорозі на документальному етапі.
Чоловік каже, до його відділення реанімаційного потрапляють тяжкохворі люди. Для таких є 12 ліжок та близько 20 апаратів штучної вентиляції легень.
Обмежить, знаєте, що високою по ліжках, по апаратам ШВЛ, це укомплектовано. По персоналу я знаю, що мінімальний якийсь обсяг він є. Хотілося б, мабуть, більше. Але це теж стосується цих стрімких позовів до готовності.
Готувати лікарню почали 3 дні тому, коли дізналися, що з 1 жовтня прийматимуть хворих на ковід, говорить директорка медзакладу Ірина Пирогова. Потоковий кисень та концентратори тут залишились з минулої хвилі. Зараз мають 170 ліжок, 80% з них обладнані потоковим киснем. В залежності від важкості та кількості пацієнтів добиратимуть лікарів, каже Пирогова.
З Національною службою здоров'я все відкоректували, що треба було. Мабуть, десь до 10.
До 10 яких спеціальностей?
<clears throat> Да, до 10, щоб ми забезпечили спокійну роботу. Нам потрібні і лікарі-анестезіологи, лікарі-терапевти, пульмонологи.
20 пацієнтів, які лікувалися у цьому корпусі, перевели до іншого стаціонару. Василя Степаненка, ліквідатора на ЧАЕС, виписали на 6 днів раніше.
Они, наверное, там уже набрали.
У лікарні він провів тиждень.
Ну, здесь оставили такие, которые вот ходят там за стеночку держатся, знаете, раз, раз. Я еще <laughs> немного как-то сохранился, а там есть.
Залишили тих, хто ходить, опираючись на стіну.
А мне места не оказалось.
Я ще трохи зберігся, мені місце не знайшлося.
Вот сейчас пойду УЗИ сделаю и поеду домой.
От зараз піду, УЗД зроблю і поїду додому.
Завтра утром приеду,
Завтра приїду, прийму крапельниці, полежу і потім знов додому.
приму капельницу, полежу, а потом опять домой поеду.
Цю лікарню та другий пологовий будинок вивели з резерву. Вони найбільш підготовлені до роботи з ковід-пацієнтами, говорить директорка Північного департаменту Нацслужби здоров'я Вікторія Мілютіна.
По постанові до 300%. Умови не змінилися, це такі ж вимоги згідно постанови Кабінету міністрів до забезпеченості ліжків киснем. Від 80% ліжків повинно бути забезпечено киснем.
І до забезпеченості командами.
На сьогодні пацієнтів, хворих на ковід, лікують у 13 опорних лікарнях області. Руслана Богдан та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.